Я вам хочу представити тему ліквідації кріпацтва та модернізації сільського господарства в другій половині дев'ятнадцятого століття в Наддніпрянській Україні, що була в складі Російської імперії. І почну я свій урок саме з питання, яке я поставлю учням. Чи сприяла ліквідація кріпацтва модернізації сільського господарства? Тобто ми ставимо проблему, слухаємо учні, які вони будують гіпотези. Я тут використовувала метод «займи позицію», тобто одна частина класу займає позицію, що так, це сприяло, інша частина класу займає позицію ні, не сприяло, і тут аргументують, наводять тези, які підтверджують свою позицію. Ми вибудували нашу проблему, яку потім будемо вирішувати протягом всього уроку, підбираючи різні форми роботи. Знову ж таки, постає питання ліквідація кріпацтва. А чи потрібно взагалі було його ліквідовувати? Можливо, всім було комфортно, всі жили чудово, і тому буду використовувати в даному випадку карикатуру. Знову ж таки, поміщики за грою в карти, карикатура тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. Я учням пропоную проаналізувати дану карикатуру, щоб зрозуміти, чи було взагалі проблема кріпацтва в суспільстві. Знову ж таки, за алгоритмом пропоную спочатку уважно розглянути карикатуру і описати, що вони бачать. Знову ж таки, дуже звертаємо увагу на те, що у нас це гра в карти і як ставки в нас ідуть люди. Знову ж таки, це вже буде суперечити поняттю людяності, поняттю прав людини, яке вже так чи інакше сформувалося в Європі і доходило до України. Тобто, знову ж таки, становище селян суперечило загальним уявленням про права людини тогочасного світу. Далі, які явища чи проблеми, на вашу думку, висміює карикатура? Знову ж таки, звертаємося до становища селян, які не мали прав, яких використовували як ресурси. Хто або що є головним об'єктом карикатури? Знову ж таки, головним об'єктом у нас тут будуть поміщики, які грають в карти, і селяни, яких використовують як, ну, як ставки. І які ключові символи використовують, які художні засоби використовують. Знову ж таки, тут у нас іде маніпуляція з наших емоцій, знову відразу нам шкода, тому що люди зв'язані, нам, нам їх шкода. Таким чином, ми сформували проблему, що на середину дев'ятнадцятого століття становище селян е, суперечило загальним правам людини. Треба якось вирішувати. Але це тільки одна сторона. Тобто це ми побачили на карикатурі, і з, нам потрібно ще зрозуміти з інших джерел. Тому я учням пропоную е, опрацювати фрагмент джерела. Е, це е, допис поміщика про е, становище селян в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році. Учні е, опрацьовують, і головне завдання, яке перед ними стоїть, це взагалі вибудувати, а чи потрібно було ліквідовувати кріпацтво і які в цьому були причини. І в даному тексті вони себе відносять, що, по-перше, невдоволення селян попри селян проти поміщиків посилюється з кожним днем. Тобто ми ж знову ж таки бачимо, що е, селяни не дуже задовольняли, е, не, не дуже задовольняли те становище. Далі. Е, поки в нас існує панщина, поки ми можемо брати на роботу людей скільки хочемо, до того ж задармо, поки ці люди зобов'язані до нас зі своїми хоч будь-якими, будь-якими, але дармовими знаряддями праці, поки поміщик може бути, може кожну хвилину знімати селянські наділи землі, доти рільництво не просуватиметься вперед. Тобто отут постає проблема уже товарного сільського господарства. Далі, знову ж таки, це завдання я ставлю перед учнями, тобто через підказки вони мають знайти оці маркери, які будуть їм подалі вказувати. І е, про е, заводське фабричне виробництво, знову ж таки, проблема нестачі вільної найманих робочих рук. Е, проаналізувавши декілька джерел, ми робимо висновки, що проблема є, її треба вирішувати. Далі. Е, йдемо, е, як вирішує цю проблему держава. Тобто, якщо вона є, вона може вирішуватись або знизу через повстання, або зверху держава самостійно е, запускає цей процес. Тому я надаю дітям е, фрагмент, фрагмент документа е, засідання Чернігівського комітету е, про вирішення земельного питання. Е, вони опрацьовують. Завдання тут в них знайти факти і е, взагалі зрозуміти, який шлях прийняла держава е, вирішити е, аграрне питання. Тобто е, потім ми спільно доходимо до висновку, що реформа була зверху, згадуємо знову ж таки про проєкт реформи Галагана, який не прийняло, не прийняло е, керівництво. І далі вже підходимо до становища.
селян відповідно до прийнятої аграрної реформи ліквідація кріпосного права. Пропоную учням спершу, ніж розібратися з положеннями маніфесту, проаналізувати карикатуру, яка відображатиме їхнє уявлення про становище селян. Знову ж таки, працюємо за алгоритмом, дітям так легше опрацьовувати інформацію. Знову ж таки, діти, уважно розгляньте, опишіть карикатуру, яке явище, проблему, на вашу думку, вона висвітлює. Знову ж таки, хто або що є головним об'єктом карикатури, які ключові символи, образи використовує художник. І тут важливо звернути учнів, ну, наприклад, мої учні не помітили це відразу, тому що вони не помітили поміщика, і коли я їм ставила питання, чому поміщик маленький, а селянин великий, що це символізує. І тут потрібно акцентувати, що кількісно дев'яносто відсотків населення селянства, поміщиків в кількісній менші. Але хто отримав землі більше? Звісно, поміщики, і, відповідно, карикатура символізує, що селяни ставали малоземельними і порівняно з поміщиками отримали мало землі. Потім ми безпосередньо переходимо до опрацювання самого положення. І тут я розбиваю дітей на дві групи. Перша група, вона опрацьовує положення з маніфесту про права, які отримали селяни економічні, їхнє завдання виписати, обговорити в групі. Ну, наприклад, у мене дев'ятий клас, їх всього десятеро діток, я виділю їх на, на дві групи по п'ять чоловік, і вони, перша група опрацьовує відповідно ті права, які отримали селяни, це і економічні, і особисті, потім презентують цей, цю роботу. Друга група опрацьовує зміст положення про умови викупу землі відповідно до положення. І тут опрацьовують, які принципи, на скільки років і взагалі умови. В підсумку ми виводимо загальну картину, на яких же умовах звільнялися селяни. І врешті-решт ми реформу провели і переходимо до модернізації. З модернізацією, знову ж таки, починаємо працювати з рекламою. Теж, як одним видом джерела, за алгоритмом. Знову ж таки, пропоную учням проаналізувати рекламну листівку, Що зображено на, на рекламі, да, тобто описати загальну картину, який товар для і для кого саме пропонувала реклама, де розташовано, на кому, кому належить підприємство, далі, які художні засоби рекламного плакату використовано для приваблення потенційного покупця. І що розповідає ця реклама про економічний розвиток цього періоду. Знову ж таки, стереотипно радянська влада нам насадила, що до приходу радянської влади все було в розрусі. В даному випадку реклама е, доводить протилежне. Знову ж таки, відбувається модернізація сільського господарства, запускається сільськогосподарська техніка, але знову ж таки не всім вона була доступна, е, про це теж ми обговорюємо. І е, на завершення я пропоную знову ж таки двом групам е, дві тези. Це е, наприкінці дев'ятнадцятого століття українські землі е, постачали хліб до центральної губернії Російської імперії та зберегли дев'яносто відсотків експорту зерна. Друге, товарного характеру набуло тваринництво. Завдання для груп знайти підтвердження в підручники цим тез. Тобто не просто, що я сказала, завдання знайти, чи дійсно ці факти правдиві, або спростувати. І підводячи підсумки, ми знову ж таки звертаємося до нашого проблемного питання, а чи сприяла ліквідація кріпацтва модернізації сільського господарства? Дякую за увагу. <laughs>
Будь ласка.